Селище 1 Житомирської області, 35 кілометрів до кордону з Білоруссю. Тут просто на автобусній зупинці місцеві активісти облаштували власний контрольно-пропускний пункт. Пильнують вантажівки з російськими номерами. Біноклю определяю, яка дійсно фуга йде. Якщо з російськими номерами, ну, далі ви бачили, як ми діємо. Ми просто розстанавлюємо, розпитаємо, відкуда, як, чому. И дальше, пожалуйста, мы никого не задержим. Но они все идут на возврат. И именно с российскими все туда. номерами. Ну, где-то полчаса идут. назад это останавливает последние. Да. Даже Он... две урод, Не, одна. Одна, Нет. одна была. Полчаса где-то назад. Но это люди, которые одна фура и шла э, со Словении еще до этой блокады, а одна с Чехии тоже до блокады. А один вернули прямо из-под Львова. Там ребята їх вернули, і он возвращается назад. Буде оформлять документи на обзор. Все. все адекватно, все добре. Ми не грубимо, нам ніхто не грубить. І все. Чоловіки розповідають, раніше стояли біля самої митниці, але були вимушені змінити дислокацію через провокації з боку дальнобійників. Ну а задача в тому, щоб просто на тому що просто таможні не стоять, тому що є провокації. Тривають фонди з машин і вишують активістів. Там дуже складна потом процедура назад. Там інтерпол запросить. Получається, що потім мінувати активісти. вони мішають роботі, там то може Можна кримінал активісти Шитомирського автомайдану рушають до пропускного пункту виступовичі слідкувати за роботою прикордонників, але тут в черзі стоять лише турецькі вантажівки. Жодної російської машини вже немає. Кабмін призупинив транзит російських вантажівок через Україну. На даний момент уже проміжуточно, можна сказати, цілі ми добились, тому що немає, як ви бачите, ні одної машини, яку ми розворачували російської. российской регистрации как нам стало известно от таможенников и пограничников там тоже нету ни одной машины уже хотя сегодня на утро было около 30 остатки э, ни одной машины нету они знают уже что тут нет смысла сюда ехать они не едут э, распоряжение постановление кабинета министров они в устном виде получили они знают о его существовании но Розпорядження вони отримали усне о том, щоб поки російські автомобілі не... не пропускати. До пропускного пункту один за одним під'їжджають росіяни, щоб повернутися додому. Дехто виїхав у рейс ще до початку блокади, інші ж не змогли виїхати до Європи і застрягли на території України. Ну как би я не хотів сам їхати? Каби, ну Ехать надо было. Просто время это прошло, стали пускать. Сам вообще с Румынии еду, с этой стороны с Дякова, пограничного пункта. Ну, здесь вот стоял, мы как -то тормозили российских Там беседа небольшая была, около минут. Я там с коллегами ехал, как бы все нормально, все пустили. Ну, так, да. Немножко переграждали дорогу, но ну, все нормально. Посели, ми вузькі под вузьким на стоянки простояли. От, сьогодні 4-ї сутки у нас. І назад у продукцію пустили. Втім, не всі російські дальнобійники спокійно пройшли блокпост на першотравневому. За словами активістів, один з водіїв не зупинився на прохання і ледь не збив людей. Але далекому втікти не вдалося, підвела техніка. Да я проїхав 50 кілометрів, говорю, не їду, швидко мені колесо шипіло. Я не знаю, що блять. Ну, куда стоишь, может, 50 и быстро, но ну, да. я тебе говорю, что вообще проехал, блин, еле-еле. 50, я больше ни хрена не еду. 50. Собираетесь еще ездить? Какой тут туда тут давно доехать, командир? Я имею в виду не сегодня вообще. Пока нету при желании. Дізнавши, що внаслідок заборони пересування українських вантажівок на території Російської Федерації українські машини заблоковані в чужій країні, активісти планують у відповідь блокувати виїзд російських вантажівок, але зрештою вирішують дати Кабміну час на вирішення цього питання. Ми абсолютно спокійно випускаємо ці машини на території Російської Федерації. Они едут, как видите, никаких проблем у них нет, они спокойно выезжают. То Россия приняла абсолютно неадекватные меры. Она просто-напросто загнала машины, которые ехали по территории Российской Федерации, украинские машины, загнала на какие-то штрафплощадки, как я не знаю, как заложников или как это можно назвать. Поэтому мы думали, как бы нам принять какие-то адекватные зеркальные решения. Но пока воздерживаемся. от подобных методов, я думаю, мы чем-то отличаемся все-таки от них. И если этот вопрос в ближайшее время не будет решен на высшем уровне, и этих людей не отпустят с их машинами домой хотя бы как минимум, то очевидно придется нам еще одни какие-то придумать мероприятия, которые бы были адекватны данной. Активісти готові чекати на рішення уряду до 6 години вечора, 16 -го лютого. До тих пір на першотравневому стоятиме пост, який ретельно перевірятиме кожну вантажівку. Ми будемо тут блокувати движення фур з російськими номерами до тих пор, поки не буде конкретне прийнято рішення Кабинетом министров Украины о запрете проезда всех транспортных средств со стороны вот, России по территории Украины. Пока идет необъявленная война, антитеррористическая операция, мы настроены, мы воюем не с российским вот народом, мы воюем против политики Кремля и будем отставить интересы нашей ныньки Украины. Слава Україні!